На борту корабля Р Ф сталися вибухи. Відбувся дивний інцидент, і борт наче втратив керування. Його почало носити по воді, і команда не знала, як вчинити. Величезне судно пішло у дрейф. Рятувати рашистів не став ніхто, і в умовах, коли екіпаж не може керувати курсом, корабель почало тягнути до берега, а те, що сталося з ним далі, здивувало усіх. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Із російськими кораблями відбувся ряд дивних інцидентів як у міжнародних водах, так і в Чорному морі. Першим у морі загубився російський танкер «Юніті». Несподівано зламався і тепер дрейфує. Він вийшов із Приморська та втратив хід. Зазначається, що танкер належить московській компанії «Арго Танкер Груп», яка придбала судно у вересні минулого року. Наразі ж невідомо, чи будуть французькі або інші міжнародні органи буксирувати судно. Однак це не єдине російське судно, яке потрапило у дрейф останнім часом. Так, танкер із російського тіньового флоту «Евентін», який ходить під прапором Панами, втратив керування та дрейфує на північ від острова Рюген у Балтійському морі. Про це пише Більд. За даними морської аварійно-рятувальної служби, яка працює на місці події, на борту танкера перебуває близько дев'яноста дев'яти тисяч тонн нафти. Йдеться про танкер «Евентін», який ходить під прапором Панами. Судно довжиною двісті сорок вісім метрів завантажило нафту в російському порту Усть-Луга і вирушило у дорогу, пише Більд. Кінцевим пунктом призначення було вказано порт Саїд у Єгипті. За інформацією видання, танкеру «Евентін» вісімнадцять років, і він є частиною так званого російського тіньового флоту, за допомогою якого Москва обходить західні санкції, введені через війну в Україні. Як повідомлялося, адміністрація президента С Ш А Джо Байдена планує запровадити додаткові санкції проти Р Ф через розв'язану нею війну з Україною. За інформацією Reuters, ці обмеження планують проти понад ста танкерів тіньового флоту, які перевозять російську нафту, двох російських нафтових компаній, а також нафтотрейдерів та російських страхових компаній. Загалом варто зауважити, що тіньовий флот налічує понад сто танкерів та інших вантажних суден у поганому технічному стані. Вони курсують під прапорами інших країн Балтійським морем, а їх власники часто залишаються невідомими. Водночас повідомляється, що британський уряд застосував санкції до двадцяти суден і двох торгових фірм за імовірну участь у торгівлі російською нафтою. А Євросоюз застосував обмеження щодо п'ятдесяти двох кораблів тіньового флоту. Ну і також Велика Британія очолила процес відстеження російського тіньового флоту на Балтиці, який працюватиме за допомогою штучного інтелекту. На Балтиці розпочали роботу об'єднані експедиційні сили, які відстежуватимуть російський тіньовий флот за рахунок роботи штучного інтелекту. Завдання нового органу у визначенні тіньового флоту Росії та подальше попередження балтійських держав про наближення цих небезпечних судів до критично важливої інфраструктури, енергооб'єктів та телекомунікацій.
Але інциденти, чи то із підривом, чи то із несправністю кораблів рашистів трапляються постійно. Так, до прикладу, у порту Туапсе лунали вибухи, внаслідок чого там спостерігалося задимлення. У мережі припускають, що там міг бути уражений великий десантний корабель РФ, і про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Зокрема, у мережі публікували кадри порту Туапсе Краснодарського краю. На фото помітно, що на одному із причалів фіксується задимлення. Телеграм-канал підкреслює, що причал обладнаний кранами для завантаження цивільних суден. Проте напередодні вибухів супутникові знімки Sentinel Hub зафіксували, що там пришвартувався корабель довжиною ста тридцяти п'яти метрів. І це міг бути великий десантний корабель. Це відповідає класу російських військових кораблів В Д К одинадцять сімсот одинадцять «Іван Грен». Такий В Д К у Чорному морі сьогодні один – Петро Моргунов зі складу Північного флоту Росії. Йдеться в повідомленні. Окрім того, зазначається, що в лютому двадцять другого року Петро Моргунов прибув для посилення Чорноморського флоту Російської Федерації. Цей великий десантний корабель майже постійно базувався у порту Новоросійська. Також це один із найновіших кораблів, який увійшов у склад військово-морських сил Росії у січні двадцятого року. Нагадаємо, як повідомлялося раніше, в окупованому Бердянську Запорізької області лунали гучні вибухи. Місцеві жителі повідомляли, що після бавовни в районі порту було видно заграву, а також що у прибережних районах відчувся запах горілого. Окрім цього, стало відомо, що й у Каспійську, що знаходиться в Ерефії, пролунали вибухи внаслідок атаки безпілотників. Спершу у ЗМІ з'явилася інформація про удар по місту українських дронів, а згодом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив у Телеграм, що у Каспійську був атакований порт, де базуються кораблі В М Ф Ерефії. Окрім цього, за даними відкритих джерел, у порту Каспійська також базуються частини берегових військ Ерефії, у тому числі морської піхоти. Чисельність їхнього гарнізону складає біля півтори тисячі осіб. Хоча офіційні представники влади Ерефії стверджували, що російській П П О нібито вдалося збити усі безпілотники, у мережі з'явилися кадри, які це підтверджують, що прильот по місту таки був. Радник мера Маріуполя Петро Андрущенко заявив, що наразі до кінця не зрозуміло, куди саме вдалося влучити дроном. Проте серед рашистів вже почалася паніка. Місцеві жителі почали скаржитися на П П О, яка не здатна нічого збити. Однак у мережі вже подейкують, що внаслідок атаки був пошкоджений ракетний катер Каспійської флотилії В М Ф Ерефії, який був озброєний чотирма протикорабельними ракетами «Терміт». Водночас і в головному управлінні розвідки підтвердили, що це дрони «Камікадзе ГУР» уразили ворожі кораблі у Каспійському морі. Що цікаво, відстань від державного кордону України до об'єкта ураження складає близько півтора тисячі кілометрів. А уражень зазнали щонайменше два об'єкти у Каспійську. Йдеться про ракетні кораблі «Татарстан» та «Дагестан». Також імовірних пошкоджень зазнали малі ракетні кораблі проєкту двадцять один шістсот тридцять один. У розвідці також наголосили, що атакована флотилія завдавала ракетних ударів по Україні, а сто сімдесят сьомий полк морської піхоти, який базується там, брав участь у боях у Херсонській і Запорізькій областях. Внаслідок операції також призупинено роботу аеропорту у Махачкалі, що не може не радувати.
Ну а далі ми з вами поговоримо також і про те, що Краснодарський край, зокрема Анапа та Новоросійськ, напередодні опинився під атакою безпілотників. У Новоросійську, де розташований порт, сталася пожежа. Він тепер є портом подвійного призначення, як цивільним, так і військовим. Про це зазначив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук, зауваживши, що цей об'єкт, який потрапив під ураження, є законною ціллю для Збройних сил України. Після серії влучних результативних ударів з боку Збройних сил України по Криму рашисти у свій час ухвалили рішення вивести бойове ядро свого Чорноморського флоту з окупованого півострова до Новоросійська на військово-морську базу. Якщо удари по Криму – це вже не новина і ми звикли до нього, то з Новоросійськом ситуація дещо складніша. Я не можу очевидно стверджувати, але складається враження, що із певних міркувань українські військові утримувалися від завдання ударів по великих портах Р Ф, зокрема по Новоросійську, припустив Лакійчук. Цей порт являє собою торгові ворота Р Ф, які не замерзають. Керівник безпекових програм Центру глобалістики наголосив, що через Новоросійськ прямує нафтовий і зерновий, і металевий трафіки. Основних нафтових терміналів там два. Удар по Новоросійську був очікуваним, тому росіяни були впевнені, що Зе Ес У не будуть нищити Чорноморський флот, який утік із Криму до Новоросійська. І це загадка. Але такі удари почалися, та я сподіваюся, що це тільки початок, озвучив Лакійчук. Зазначимо, що удари по Криму змусили Кремль припинити проведення ремонтів своїх військових кораблів на потужностях, розміщених на окупованому півострові. Окупанти почали робити це в Новоросійську. Однак після останньої атаки стало зрозуміло, що це місце не є безпечним для окупаційної армії. То й ми розуміємо, що стан російського флоту вже доволі давно викликає питання. Зокрема, стало відомо, що у російського корабля біля Сирії протікають баки з пальним. У ГУР розповіли, що усі військові машини, які перебувають у непрацездатному стані та потребують ремонту, російським солдатам наказали спалити. З евакуацією військового майна морським шляхом у росіян виникли проблеми. Дозвіл кораблям Р Ф зайти у порт Тартус досі відсутній, мовиться у повідомленні. Однак Р Ф не полишає спроб його отримати. Зокрема, днями російський контрадмірал Варфоломєєв Валерій Владимирович здійснив чергову безуспішну спробу домовитися, однак його не допустили до переговорів. Суховантаж «Спарта» та два великі десантні кораблі Р Ф перебувають у зовнішньому рейді порту Тартус. На одному із них виникли проблеми з опріснювачем води та почали протікати другий, третій баки з пальним. І вже за уточненою інформацією, Ерефія все ж втратила доступ до військово-морської бази в Тартусі після падіння режиму Башара Асада, що ускладнює логістичну підтримку у Середземному морі. Майбутнє російських баз у Сирії залишається невизначеним, але Москва прагне зберегти свою присутність у регіоні. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у зведенні.
Там зазначається, що для російського уряду пріоритетними завданнями будуть забезпечення логістичної підтримки своїх військових і приватних військових підрядників в Африці, а також мінімізація репутаційної шкоди, нанесеної падінням режиму Асада. Водночас залишається незрозумілим, чи планує Росія передислокувати свої сили або обладнання до потенційних альтернативних локацій у Північній Африці. Російське керівництво майже напевно вважає український конфлікт своєю головною турботою, зазначають у Міноборони Британії. Окрім того, у відомстві вважають, що саме війна в Україні позбавила Росію спроможності підтримувати режим Асада при владі.
Розбили ворожу штурмову групу з бронетехнікою на підступах до позицій сил оборони. А саме бійці п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення ен ге у «Омега» зупинили штурмову групу противника на підступах до позицій сил оборони на Донеччині. Росіяни наступали кількома одиницями бронетехніки, включаючи бронеавтомобілі та «Ахмат», які постачаються до російської армії від початку широкомасштабної агресії. Піхота під прикриттям своєї бронетехніки намагалася просунутися а, так по відкритій місцевості через поле в бік українських позицій. Тільки що ви могли бачити на своїх екранах так скрини того, як це відбувалось. Камера розвідувального дрона зафіксувала, як наші бійці прицільно знищують окупантів разом з технікою. Добігти до укриття і сховатися вдалося не усім. А як результат, спалена ворожа бронетехніка та ліквідовані окупанти. Ну а ті скріни, які ви бачили на своїх екранах, це взяті скріни з відео, які надала так Національна гвардія України. Тож ви можете знайти їх за бажанням у вільному доступі та переглянути самі відео, так те, як це все відбувалося. Ну, а вкотре ми бачимо, як наші Збройні Сили України, наскільки вони точно працюють, наскільки вони так захищають території нашої держави, наших людей кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, за що ми їм дуже і дуже дякуємо, так і вкотре хочемо вас закликати не забувати підтримувати українське військо і пам'ятати про те, що малих донатів не буває. І такими діями, так, підтримкою наших волонтерів, нашого війська, ми наближаємо нашу з вами перемогу, яку, сподіваємося, буде так зовсім зовсім скоро. Ну і далі також маємо змогу з вами заслухати ще й льотчика в запасі, так, військовослужбовця Романа Світана і його суб'єктивну думку, так, з приводу того, що наразі відбувається на Покровському напрямку, тому що дійсно бачимо, що там активні свої наступальні
Служби безпеки України зіграли з окупантами у гру кальмара. Досить таки популярний серіал, про який, напевно, знає вже весь світ. Так ось, про яку саме гру йде мова, будемо з'ясовувати далі. Оператори ударних дронів Центру спецоперацій А Служби безпеки України зіграли з окупантами у гру в кальмара. Однак українські військові вигадали власні правила. І про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Службу безпеки України.
Оператори ударних дронів Центру спецоперацій А С Б У проводять ефективну ліквідацію ворога на полі бою. Прості правила: хто потрапив у приціл їхнього дрона, той програв. Таким чином, за тиждень з цієї гри вибули чотириста шістдесят вісім окупантів, пояснили військові. Ес бе у закликає охочих приєднуватися для боротьби з ворогом, і для цього варто лише заповнити анкету за посиланням. Ось такі новини оприлюднюють. Ну і досить таки позитивна інформація, що наші військові нищать рашистів, і також це не може, звісно ж, не радувати. Ну і також далі будемо говорити про те, як не тільки ліквідовують рашистів північнокорейських військових, але ще й беруть їх у полон задля того, щоб поповнювати обмінний фонд і потім міняти окупантів на наших хлопців, які перебувають у російському пеклі. Так ось, у ході боїв у Курській області Р Ф відбувається щоденне поповнення обмінного фонду, але кількість полонених зараз менша, ніж на початку операції на території ворога. Про це повідомив заступник командира танкового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Юрій Гулько. Він зазначив, що щодня росіяни на Курщині здаються в полон, розповідають, що в них багато людей зникає безвісти. Одна-дві людини в день здаються. Це менше, ніж було на початку Курської операції. Стан у них трошки подавлений. Розповідають, що дуже багато людей зникли безвісти і командування не доводить, куди вони діваються. Відправляють на штурм, і вони не повертаються. І так постійно, зазначає Гулько. Він наголосив, що ситуація на Курщині досить напружена, ворог постійно атакує. І, за його словами, в основному відбуваються піхотні штурми малими групами, а також час від часу йдуть накати ворожої техніки, зокрема, в бій йти один чи два танки і кілька броньованих машин типу Б Т Р, Б М П для підвозу піхоти. Він додав, що також танки використовують для підвозу піхоти якнайближче до українських позицій, щоб просто легше було штурмувати. Ну і Гулько також розповів, що силам оборони дуже не вистачає американських бойових машин піхоти Бредлі, бо війна показала, що вони найкраще пристосовані не тільки для вогневого ураження противника, але й для евакуації та для виконання різних задач. І сподіваємося, що західні партнери будуть нам постачати все те, що необхідно нашим військовим, задля того, щоб це допомагало їм більш ефективно нищити рашистів і окупантів не залишилося на українській землі. Ну і також далі будемо говорити про те, як же яскраво та масштабно палає на рашистській території. Останнім час, останнім часом досить таки часто в них відбуваються подібне пожежі, які вони не можуть просто загасити по кілька днів і тижнів. Триває подібне, вони вже оголошують і про Різні екстрені ситуації, і також про повідомляють про те, що всі пожежники регіону вже намагаються ліквідувати цю пожежу, проте все одно відбувається детонація, і вони нічого не можуть зробити. І ось далі Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о у дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках, більш детально розповів, задля чого відбуваються подібні удари, як же це може вплинути на перебіг війни. Давайте його заслухаємо.
Ми одночасно атакували і Москву.
Так.
Там стоїть глибоко ешелонована і достатньо ефективна система П П О, і зрозуміло, що пробитися через неї для, до Москви надзвичайно складно, але це лише зобов'язує наших конструкторів і пілотів шукати можливості атакувати Москву чи не щодня. Удар по Рязанському ен пе зе – це один з найбільших, він допускає, якщо не помиляюся, приблизно біля дев'ятнадцяти мільйонів тонн палива щороку, сім, десь по сім мільйонів тонн бензини, бензину і диспалива, але головне, пускає він також і паливо для воєнних літаків, один з найбільших виробників.
Угу.
Одночасно ми нанесли удар по заводу, який виробляє мікроелектроніку, який зупинив свою роботу. Це ще раз говорить про те, що розширюючи сили безпілотних авіацій, посилюючи свою ефективність використання дронів і, головне, працюючи попереду технологічних, так би мовити, ланцюжків в цій системі війни, ми можемо серйозно вплинути на перебіг воєнних подій в цілому, оскільки, наносячи удари по ахілових п'ятах Росії, це не перше ен пе зе, друге – це аеродроми, а третє – це об'єкти, які пов'язані з російським ве пе ка. Таким чином, як мінімум, ми зможемо серйозно зупинити підтримку воєнних дій на території фронту, що дозволить українським збройним силам хоча б стабілізувати е, нинішній фронт, де, в принципі, Україна чи не щодня змушена відступати, і фронт знаходиться в дуже крихкому стані. Тому розвиток безпілотних систем, тим більше в умовах зараз зупинення допомоги е, з боку Сполучених Штатів Америки для України, невизначеність щодо воєнної допомоги зброєю в цьому році, хоча ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки і будемо отримувати ще декілька місяців до півроку зброю, яку вже оплатили, яка виробляється, яку теж підписані контракти і заводи виконують, в тому числі оплачені логістичні системи поставки, дозволять як мінімум до вересня-жовтня цього року Україні підтримувати свою збройну міць і таким чином дати можливість сьогодні З С У, в тому числі і реформувати існуючі воєнні підрозділи, а також і залучати до них нових солдат і офіцерів. Тому я думаю, що ця стратегія в цілому, вона має бути взаємопов'язана. Це стратегія, яка має бути вмонтована в систему протидії воєнній протидії Росії, зважаючи на те, що основні зусилля зараз української воєнно-політичної адміністрації, тобто воєнно-політичне управління, зосереджені на переговорному процесі, воєнна стратегія залишається основною, тому удари безпілотниками по Росії часті, щоденні, з збільшенням кількості безпілотників, які атакують Росію, мають принципово важливе значення як спосіб зміни самої стратегії війни на новому рівні.